В громадах наразі триває масштабне навчання щодо підготовки і управління публічними інвестиційними проєктами, що відбуваються в рамках відповідної державної реформи. Для того, аби більш ефективно керувати наявними ресурсами та залучати додаткові фінанси, громади мають розробити та затвердити середньостроковий план пріоритетних публічних інвестицій, а потім переходити до підготовки проєктів та програм. Вона включає обов'язкові етапи та обґрунтування, оцінку, формування єдиного проєктного портфеля громади. Аби отримати фінансування з державного бюджету, має бути чітко витримана процедура та порядок, який виписав законодавець. У фокусі об'єкти соціальної сфери, охорона здоров'я, водопостачання та водовідведення, відбудова житла, транспорт і захист енергооб'єктів тощо. На розширеній нараді під керівництвом міського голови та за участі фахівців структурних підрозділів виконавчого комітету та комунальних підприємств обговорили актуальні потреби громади та пріоритетність інвестиційних проєктів, над якими працюватимуть. Також передбачається утворення в громаді інвестиційної ради, місцевої комісії з питань розподілу публічних інвестицій та структурного підрозділу з питань управління публічними інвестиціями.